Маленькими руками творять добрі справи. Школярка Олександра Кушнір разом з друзями пошила велетенські іграшки, аби заробити гроші для військових. Із юною майстриною познайомилася наша Тетяна Дадак.
Прийшов, ліг, або ногою тако закинув, обіймаєшся, повіліг на бочок. Або рукою, якщо рукою більше подобається. Тако лежиш, спиш, ну, то він тебе обіймає.
Іграшки для обіймів – так називає свої творіння розміром півтора метра Олександра Кушнір. Пригадує, першою була жаба Боба.
Дівчинка Вероніка з нашого, ну, з клаптика, вона намалювала викрійку, ну, такої десь жабки маленької. Потім е, намалювала ще більшу. Я думаю, чого не зробити дуже велику таку. Метр п'ятдесят, щоб вона тебе могла обійняти, там, ну, ліг на неї, обійнявся. І, ну, щоб велика така, бо це маленькі іграшки на тебе не сильно обіймуть.
Наступним став кіт для благодійного ярмарку на потреби Зе Ес У, а два останні велети – кіт пес та хом'як – уже прямують до Америки.
Дуже багато задіяно людей. Наприклад, Міла, вона дуже багато напихає іграшки, допомагає, серце шиє. І також Наталя з Світланою часто допомагають там зашити щось, так, щоб видно не сильно було. Ну, десь прошити, щоб нічого лишнього не, не, не зажувала машинка.
Я допомагала напихати, нести їх. Беремо великий пакет з синтепоном, беремо іграшку і напихаємо, розриваємо синтепон.
Це довго триває, так?
Так, ну десь годинку є.
Маленькі майстрині самі вигадують ескізи іграшок, а втілювати ідеї у реальність допомагають у творчій майстерні. В середньому на пошив однієї великої іграшки потрібно вісім годин.
Починається все з малюнку. Якщо готова викрійка, то це пришвидшує процес. Якщо викрійка не готова, то треба час для того, щоб зробити заміри і зробити саму викрійку. А, приблизно це може десь тривати годину часу. Ну, як в кого, в кожної дитини свій темперамент і, відповідно, темп. А у Саші це доволі швидко, в принципі, виходить. Тоді розкладаємо тканину, вирізаємо з неї по готовій викрійці і зшиваємо деталі. Якщо там є ще якісь додаткові деталі, до, до прикладу, як у собачки там плямки були чи очі треба додати, то це ще трошки додає часу.
Виручені гроші за іграшки Олександра віддала на ремонт авто для мінометного взводу сімсот десятої бригади. Збір вирішила підтримати, бо однією з ініціаторок є її мама.
Збираємо для косівчанина Андрія. Він спортсмен, музикант, тепер командир мінометного взводу сімсот десятої бригади охорони.
Е, потрібні гроші на ремонт машин. Орієнтовно сто тисяч гривень, ну, приблизна сума, тому що, зрозуміло, ніхто не може знати, скільки точно. Е, наразі нам вдалося вже зібрати сімдесят чотири і щось там ще. Тобто рухаємося ми непогано, але, звісно, хотілося б закрити якомога швидше.
Ольга розповідає, донька старається у будь-який спосіб долучатися до благодійних справ.
Знайде якісь кишенькові, каже така: мама, це двісті гривень, це Андрію перекажеш. Він постійно сміється, каже, хлопці з мене будуть сміятися, що <laughs> я з дитини збираю. Але він, наприклад, пише, що ну, там в повідомленнях, що дитина так вихована, що всіх би так виховували. Та? Ну, тобто їм теж приємно, що діти хочуть долучитися.
Збір для військових ще триває, тож Ольга і Олександра просять долучитися небайдужих. Також юна майстриня готова і надалі шити іграшки, аби допомагати захисникам.